Розкажіть, що нового у V.PARTNERS?
Ми плануємо запускати новий бренд ось уже наступного місяця. Це буде такий потужний вихід, е, тому що ми весь найкращий наш досвід вкладаємо в розробку цього бренду, і ми впевнені, що це просто буде такий прорив.
Кажуть, що сімка – це фартове число. Можливо, у вас є якась аналогія з цим?
А звісно, тому що це наш сьомий бренд в портфелі, і ми впевнені, що це принесе удачу і нам, і нашим партнерам.
Що відрізняє цей бренд від іншого?
В цей бренд ми вклали весь experience, який у нас є з всіх наших брендів, тобто взяли саме найкраще, чиста база гравців, е, це GEO Tier один, Tier два, бо ми знаємо, де люди класно грають, гарно депають.
Чи готовий бренд до масштабування?
Так, бренд буде готовий до масштабування після того, як відтестується нашим внутрішнім media buy єм, і тоді ми будемо робити потужний анонс, писати всім нашим партнерам, що вони вже можуть заливати трафік.
Дякую, звучить дуже цікаво. Тож ми чекаємо запуску та поспілкуємося тоді, коли запуск вже відбудеться.